Григорій Лютий, «Вишиванка». Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса омивали рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля почала прилітати в сни мої звіддаля? І ласкава, як мама, і, мов казка, без меж. Ти коли мене, тату, в землю ту повезеш? Ой, дитя моє, ластів'я моє, народив тебе теплий край. То Вкраїнонька нас пригадує, стука в серденько, прилітай. Не загою вік я в ту землю путь, там слова пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ. Я посивів тут, а живу я там, тих сердечних пут не розбить літам. Там, де ти біжиш, я біжу малий, в ріднім краї жить я судьбу молив. Обцілують хай твої ніженьки землю матірну у доріженьки, у доріженьки, у яруженьки, білі лебеді, сиві, руженьки. Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса омивали рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Вранці очі, як мальви, у дитяти цвіли. Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли? Край дороги, тополя там, як Божа сльоза, там живе наша доля, там живе не згаса. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.
Любов Геньба, «Молюся за Україну». Встала в небі зоря, понад відчаєм встала, і кричали у полі пташки звідусіль: Україно моя, нам чи горя замало, дикий морок війни й розпечений біль. Встали в стрій проти зла учорашні хлоп'ята, і не вірило небо, і падав літак. Захлинались в диму навісні автомати, та-та-та, грали з вітром у такт. На відліг і піддих били танки на сполох, зачіпались ракети в густих проводах. Україно моя, сонце ходить по колу, і колише трава душі мертві в руках. Україно моя, моє серце з майбутнім, і я разом з тобою в долині плачу. Я вкраїнка твоя і по змісту, по суті, і у дотиках слів так, щоб кожен почув.
Україно моя, ще збираються заміж дівчата за скалічених тих, що ледь-ледь залишились живі. Хай народяться в них чорнооких дівчаток багато, і на зміну батькам прийде син не один. Знаю, буде тепер і у стяга вкраїнського слава, бо скривавлений сонях його цілував. Україно моя, мого серця держава, ти пригорнеш усіх тих, хто в небо упав. Вірю в завтра твоє, вірю, нині й прісно, вірю так, як ніхто у цей зболений час. Бо коли ви забудете мамину пісню, то, повірте, забудуть і вас.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіваю козаченько, ходя по долині, виспівую, поки вийде чорнобрива з хати, станемо собі, обіймемося, співа соловейко, послухаємо, розійдемося, обоє раденькі.
Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказала, осталася. День і ніч воркую, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серце б'ється. Де, милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полив. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохну я, як квіточка. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов і загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала.